Всім привіт! З вами Кіноманія, і це фільм «Ван Хелсінг». Найкращого мисливця за монстрами відправляють убити самого Дракулу.
Пані та панове, я представляю вам Ван Гельсінга.
Історія починається наприкінці дев'ятнадцятого століття. Розлючений народ через досліди доктора Франкенштейна йде на штурм його замку. Доктор навчився воскрешати мертвих. У замку за досягнення його хвалить граф Дракула, який під час розмови з лікарем розповідає йому про свої плани. Він хоче забрати піддослідного. Це не подобається доктору, і в них виникає суперечка, через що доктор втрачає своє життя. Монстр, який прийшов до тями, кидає частину апаратури в Дракулу, бере доктора і тікає. Розлючений народ наздоганяє їх біля млина і спалює його. Дракула зі своїми дружинами, які прибули на місце, розуміють, що монстра вже не врятувати. Нас переносять на рік пізніше до Парижа. Чоловік виявляє на вулиці тіло мертвої дівчини і йде слідами вбивці. Виявляється, вбивця непроста людина, це мутант, Хайд. Але і чоловік теж непростий. Виявляється, це Ван Хелсінг, який спеціалізується на знищенні подібних тварюк. Після недовгої розмови вони вступають у сутичку, переможцем якої виходить Ван Хелсінг завдяки своїй хитрості і досвіду. У народі його називають убивця, бо перед смертю всі монстри набувають вигляду людини, якими раніше були. Ван Хелсінг вирушає до Ватикану, де перебуває на службі в ордена. У нього є нове завдання вирушити в Трансильванію, щоб допомогти дітям короля Валерія вигнати Дракулу з їхньої землі, інакше їхній рід не зможе потрапити в рай. Крім завдання, він має знайти відповіді і на особисті запитання, яких у нього багато у зв'язку з контузією. У помічники йому дають послушника Карла, який непогано спеціалізується на винаході зброї та й загалом знає, як боротися з вампірами. Тим часом чоловік прив'язаний до дерева. Він зосереджений і абсолютно спокійний. Замить на нього нападає перевертень. Чоловік був лише приманкою. Він легко звільняється і по канату підіймається вгору. Через поломку підйомного механізму він застряє. Йому на допомогу приходить його сестра Анна. Переполох, що почався, не призводить ні до чого хорошого. Перевертень виривається з клітки і починає гонитву за Анною. В останній момент брат рятує її ціною свого життя. Ван Хелсінг з Карлом прибувають в Трансильванію, але місцеві жителі не дуже гостинні. Вони кажуть, що прийшли допомогти, але королева Анна дає зрозуміти, що незнайомцям вона довіряти не збирається. Бесіду переривають вампіри, які напали на село. Серед людей паніка, вони намагаються якнайшвидше сховатись. Між Ван Хельсінгом і вампірами починається захоплива битва, але поява сонця трохи призупиняє битву. За кілька хвилин, коли сонце сховалося за хмару, одна з вампірок хапає Анну. Ван Хелсінг стріляє в неї, але це не приносить належного результату.
Одна з вампірш вирішила вступити в смертельну сутичку з мисливцем. Спочатку ініціатива була в її руках, але Ван Хельсінгу за допомогою святої води і стріл все ж вдалося вбити її і тим самим врятувати Анну від двох інших вампірш. Мешканці не дуже раді, що вбили вампіра, бо їхня помста буде дуже жорстокою. Але Анна перебиває їх і пропонує відсвяткувати це. Дівчина вирішила відкритися мисливцеві і розповідає про сумну історію своєї сім'ї. Вона хоче вбити Дракулу і вже готова йти просто зараз. Але Ван Хелсінг заперечує, каже, що краще піти на світанку і присипляє її. Прокинувшись, Анна виявляє у себе вдома сліди перевертня. Ним виявляється її брат. Він хоче розповісти про таємницю Дракули, але повний місяць заважає цьому, через що він перетворюється назад на перевертня. На допомогу прибігає Ван Хелсінг і проганяє його, після чого вирушає на його затримання. Дорогою він натикається на одного з жителів села, який таємно поклоняється звірові. Він намагається вбити мисливця, але сам гине від лап перевертня. Ван Хелсінг уже готовий вистрілити, але тут втручається Анна, через що він промахується. Мисливець у гніві, але правильно підібрані слова Анни заспокоюють його. Вона розповідає, що у Дракули є протиотрута, яка врятує її брата, і Ван Хелсінг погоджується їй допомогти. У замку Дракули відбуваються жахливі речі. Готується експеримент з воскресіння його дітей. Велкан, так звуть перевертня, прибуває в замок. Він ненавидить Дракулу, але перебуває в його підпорядковуванні. Дракула показує труп батька Велкана, якого можна впізнати по нагрудному хресту. Від цього перевертень у люті, але нічого не може зробити Дракулі. Його кладуть на кушетку для експерименту. У цей самий час Анна і Ван Хелсінг пробираються до замку, де знаходять величезну кількість коконів з ненародженими дітьми Дракули. Експеримент починається. Велкона підіймають на вежу, де він стає приймачем блискавки. Напруга розподіляється на всі кокони, від чого діти Дракули починають вилуплятися. Дружини Дракули раді появі потомства і вирушають разом із ними на полювання. У той самий час Ван Хелсінг починає стрілянину по маленьких вампірах. Це помічає Дракула. Йому це не подобається, і він залишається з Ван Хельсінгом сам на сам. Мисливець встромлює срібний кілок у Дракулу, але його це не надто турбує. Дракула розповідає, що вони знайомі вже давно, і він може допомогти йому згадати все. Однак Ван Хелсінг вручає йому хрест, після чого розмова закінчується. Анна намагається врятувати брата, але він знову перетворюється на звіра і рятувати доводиться вже її. На село нападають вампіри і починають поїдати всіх людей.
Карлу вдається врятувати одну з дівчат, і вона обіцяє віддячити йому. Дитинчата Дракули починають самі по собі вмирати. Це дуже боляче для вампірш, і вони в сльозах повертаються в замок. Анна з Ван Хельсінгом приходять до старого млина, але трухлява підлога не витримує, і вони провалюються. Там вони виявляють Франкенштейна. Починається бійка, і Ван Хелсінг вистрілює в нього дротиком із транквілізатором. Перед тим, як відключитися, Франкенштейн розповідає, що його потрібно вбити, оскільки він є ключем до створення дітей Дракули. Анна вже готова вбити монстра, але Ван Хелсінг зупиняє її. За цим усім спостерігав перевертень, через що Ван Хелсінг ухвалює рішення перевести Франкенштейна в Рим. На ранок Карл знаходить схованку, де бачить бій вампіра і перевертня. На їхню карету нападають вампіри, але вона була лише приманкою, на додачу ще й напхана вибухівкою. Ще одна дружина Дракули прощається з життям. На другу карету нападає перевертень. Вона спалахує, через що пасажирам доводиться вистрибувати на ходу, а Ван Хельсінгу вдається підстрелити монстра. Анна знаходить свого брата при смерті. Виявляється, він встиг вкусити Ван Хельсінга. Останній дружині Дракули вдається схопити Анну і полетіти разом з нею. Пізніше вона пропонує йому угоду – обмін Франкенштейна на Анну. Вони погоджуються, але перед цим сховали монстра у склепі та вирушили на маскарадний бал, де мав відбуватися обмін. Дракула танцює разом з Анною, яка перебуває під дурманом. Він збирається вкусити її, але в останню мить Ван Хельсінгу вдається врятувати дівчину. На жаль, поплічникам Дракули вдалося знайти Франкенштейна. Дракула розповідає всім, що цей молодий чоловік Ван Хельсінг, через що вампіри починають гонитву за ним. Їм вдається втекти, а вампірів знищити за допомогою винаходу Карла. Тим часом Франкенштейна доставляють до замку Дракули. Головні герої поспішають туди, але там нічого немає. Карл розповідає, що накопав дещо в бібліотеці і тепер їм потрібні двері до справжнього замку Дракули. Двері виявляються картою, яку годинами роздивлявся батько Анни. Вони прикладають шматок, якого не вистачає, і карта перетворюється на дзеркальні двері, усередині яких справжній замок Дракули. У Ван Хельсінга через раніше зроблений укус починають проявлятися симптоми перевертня. З'ясовується, що вбити Дракулу може тільки перевертень. Герої розділяються. Мисливець шукає Дракулу, а Анна та Карл йдуть за протиотрутою. Ігор відводить їх, але замикає в кімнаті зі шприцом. Знову починається експеримент з оживленням. Ван Хельсінг намагається звільнити Франкенштейна, але Дракулі це не подобається. У кімнаті з протиотрутою з'являється дружина Дракули, яка вирішує погратися з гостями. Але вони розбивають кулю, усередині якої була кислота. Також за її допомогою вони пропалюють двері. Карл бере протиотруту, а Анна залишається з вампіршею.
Карл тікає від Ігора, його рятує Франкенштейн, який впав з вежі. Після чого вже Карлу доводиться рятувати Франкенштейна. Монстр влітає в кімнату, де перебувала Анна і вампірша, наводить невелику метушню і дає час піти королеві. Тим часом Ван Хелсінг перетворюється на звіра, і у них із Дракулою починається бій. Під час бійки Дракула намагається переманити перевертня на свій бік, але він непохитний. Ван Хелсінг вгризається в шию Дракули і вбиває його. Відразу ж з'являється Анна з протиотрутою. Звір кидається на дівчину, але вона встигає вколоти антидот, але на превеликий жаль ціною свого життя. Ван Хелсінг дуже сумує за Анною і спалює її труп на березі моря, так як вона хотіла. Рід Валеріана врятований. Франкенштейн стає самітником, а Ван Хелсінг з Карлом продовжують виконувати свою роботу. Фільм закінчується.